Добрий день. Цікаві події відбуваються в Ірані. Сьогодні, 31 січня, у восьмиповерховому будинку в місті Бандар-Аббасі в провінції Хормозган стався вибух. Загинула одна людина, 14 осіб отримали поранення, пошкоджені десятки машин, які стояли на вулиці поряд з будинком тощо. Одразу з'явився вкид про те, що це був вибух побутового газу. Можна було б в це повірити, якби не особа того, хто загинув. А загинув ніхто інший, як командувач військово-морських сил Корпусу стражів Ісламської революції генерал-майор Алі Різа Тенгсірі. Само собою, одразу почали поширюватись по соціальних мережах версії про те, що його було вбито, і тому була заява Корпусу стражів Ісламської революції, яка це гарячково заперечувала. В заяві спростоване твердження, що генерала було вбито, і було написано, що атака безпілотника, твердження про те, що атака безпілотника була спрямована на штаб-квартиру Корпусу стражів Ісламської революції в Хормозгані, не відповідають дійсності. Будівля штаб-квартири не постраждала. Ну, ясна річ, що будівля штаб-квартири не постраждала, постраждала квартира генерала, де він знаходився. Чи це дійсно була побутова аварія? Подивимось. Майже одночасно в Ірані, в іншому місті Ахваз, теж стався вибух побутового газу. Там був чотириквартирний житловий будинок, в якому сталася оця от аварія, загинуло 5 осіб. Хто це, не повідомляються. Як бачимо, це може бути дійсна випадковість, що зношені комунальні системи, недотримання правил техніки безпеки призводять от до таких аварій. А може, і не випадковість. Будемо дивитись, що там траплятиметься далі. На все добре.